Залози вимикаються. Ботулінотерапія – це безпечна та сертифікована процедура. Вітаю! Мене звати Мартиненко Маргарита. Я лікар-дерматолог, лікар естетичної медицини клініки Ньюдерм. Сьогодні розповім вам про один із найефективніших методів лікування гіпергідрозу, а саме ботулінотерапія. Це не лише естетична проблема, це проблема, яка впливає на якість вашого життя. І як це працює? Ботулінічний нейропротеїн типу А безпосередньо вводять в зони надмірного потовиділення. Він блокує нервові сигнали до потових залоз. Залози вимикаються, пітливість в цій зоні зменшується. Загальний час даної процедури 45 хвилин. Коли чекати на результат? В середньому це 14 днів. А тривалість результату зберігається з вами від 4 до 6 місяців. Ботулінотерапія – це безпечна та сертифікована процедура, якщо її проводить лікар. Головними протипоказами до даної процедури є вагітність, лактація та деякі захворювання. Якщо у вас залишились запитання, напишіть їх, будь ласка, в коментарях або записуйтесь на консультацію, використовуючи наш сайт або інші соціальні мережі.